Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні у нас нове надходження. Це Mercedes дві тисячі п'ятого року, А-клас, бензин на механіці. Комплектація, точніше в исполнении Elegance. Є повний електропакет, автосвітло, механіка, підігріви, кондиціонер, пробігу сто вісімдесят тисяч. Є підлокотник. Багато, як для А-класу, місця ззаду, по колу без сколів, без царапин, в дуже гарному стані, по кузову. Так, все виглядає. Задній ряд теж в дуже гарному стані. Без Д Т П. Такий він по колу. Приїжджайте, друзі, чотири тисячі шістсот доларів за дві тисячі п'ятий рік, А-клас, бензин, механіка. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Приїжджайте на тест-драйв та на огляд. Всіх чекаємо.